Определенных вулиць. Тому я і питаю, ви наразі щось проводите, якусь роботу чи ні?
Рассказываю, хорошо, хорошо.
Мені дуже цікаво з цього приводу знати вашу думку.
Хорошо. Значит, после того, как вышел указ президента о декоммунизации, декоммунизации, ну, предварительно были обсуждены, я так понимаю, на городской сессии, да, вопросы по изменению улиц. Но прежде чем этот вопрос был вынесен, сначала обсуждала эти вопросы комиссия во главе с Онищенко. В составе этой комиссии участвовали и мы. И, и мы э, опросили э, ветеранов о том, согласны они или не согласны о том, пере, пере, на, на переименование тех улиц, на которых они живут. Те, которые сказали не согласны, мы попросили, значит, и оставить это название, мы попросили их письменным, письменным образом собрать подписи. И все эти подписи на все улицы, которые мы просили оставить без изменений, были представлены комиссии. Вот. Еще комиссия работала до того, как были утверждены эти, эти названия улиц на сессии городского совета. И эти все списки находятся вот в составе этой комиссии. Мы просто попросили, мы просто сказали мнение людей. Тем более, что в этом указе написано, что должно учитываться мнение общественное, обще, мнение людей на первом месте должно стоять. В этом отношении мы поработали, дали свои, свое мнение в письменном виде той комиссии. Я не знаю, на сессии представляла комиссия вам наше э, э, мнение или не представляла, я там не присутствовал.
Не представляю.
Не представляли?
Я не чула.
Это плохо.
<clears throat> Воно все викладено на сайті міської ради, і могли люди ознайомитися з вашою думкою. Але ви вважаєте, що а, замість того, щоб роз'яснити категорії, яка входить в вашу організацію населення, вимоги закону, ви виходить, вирішили просто збер- запитати у них, чи згодні вони з перейменуванням, чи ні.
Мы не так решили.
Ну, є закон, є вимоги, є перелік вулиць, які обов'язково мають бути перейменовані, і ви могли б в свою чергу допомогти і депутатам пояснити людям, в зв'язку з чим це було перейменовано, замість того, щоб саботувати цей процес і закликати людей фактично не виконувати закон України.
Нет.
Це просто, щоб ви розуміли.
Неправильно. Неправильно. Значит, в законе Украины
Ми читали ваші пропозиції.
Я
написано о другом.
Але давайте повернемося
вибачаюсь, шановні, давайте
Что в первую очередь,
до
продовжувати.
в первую очередь берется во внимание мнение людей,
Це не стосується сьогоднішнього Все, давайте по бюджету.
По бюджету давайте продовжувати, тому що це, тому що
большинства.
По рішенню,
зараз ми розводимо.
В мене, в мене є питання по заступнику голови.
да.
Я не бачу целесообразності а, заступнику голові ставити зар- заробітну платню в сумі на рік сімсот сімнадцять тисяч чотириста гривень, тому що є голова ради організації, є бухгалтер, а заступник голови може працювати і на громадських засадах.
Я не підтримую це. Вибачте, будь ласка, я не підтримую це.
Значит, этот заступник головы, вы послушайте, пожалуйста, внимательно, этот заступник головы, он выполняет не только обязанности заступника головы, но и обязанности ответственного секретаря. На ответственность, на обязанности ответственного секретаря лежит вся документация, очень большой объем работы, который, э, который мы проводим. То есть это составление протоколов заседаний пленумов, заседаний э, президиум и всех остальных заседаний, которые мы проводим. Плюс отчетность, которую мы постоянно отчитываемся перед областной организацией. Я вас, я вас заверяю, очень, очень большой объем работы. Очень большой объем работы. И э, если я бы, например, сказал, вот вы, вас бы к вам пригласил и сказал, вот я даю вам объем работ, и вы будете эту работу выполнять на общественных началах. Я уверяю вас, вы бы первый сказали, не буду работать.
Ні.
Сказали бы.
Ні.
Ні, ну це вже таке питання, будете чи не
Нет,
Це,
будете
я, я хорошо знаю, я
це особисте.
працювати, да.
хорошо знаю, какой объем работы они выполняют, и поэтому, вы понимаете, ну, ну никак невозможно привлечь к работе на общественных началах.
Добре. Шановні депутати, я не бачу целесообразності використовувати вісімнадцять тисяч, сімнадцять чотириста і сімнадцять чотириста гривень на голову ради організації, заступника голови, бухгалтеру, коли йде надання матеріальної допомоги іншим ветеранам дві з половиною тисячі гривень. Тобто це надо, потрібно буде пересмотрети і якось вирішити це питання, тому що не може голова працювати, заступник голови, бухгалтер голови працювати і е, отримати заробітну плату, коли не допомагається іншим ветеранам Броварськ-, е, в місті Бровари і немає їм надання матеріальної допомоги.
Іншим.
Хочу теж сказати в цьому напрямку, бо там, коли ми були всі в громадській організації «Народний контроль», до нас зверталися неодноразово мешканці, які скаржилися на те, що несправедливий розподіл відбувається, зокрема і цієї невеликої матеріальної допомоги. І хотілося, щоб ви були більш прозорі, більш відкриті і не лише членам організації надавали інформацію, кому і скільки, і прізвища, кому надаються там допомога. Ви, я так розумію, через вашу організацію часто допомагаєте під час свят. Тобто це дуже добре, що вона надається людям, які її потребують, але цей процес відбувається непрозоро, до нас скаржилися люди, і хотілося, щоб ви діяли все-таки більш відкрито і прозоро. Але це в тому числі певна оцінка вашій роботі, там, як керівнику, і вашому заступнику. Ну, тобто тут теж дуже дивно, люди кажуть, що чому, ну, тобто ви отримуєте заробітну плату, при цьому вашою роботою певні люди незадоволені, і представники категорії, для якої ваша організація створена. І ми маємо фінансувати там вашу оплату праці. Ну, тобто тут теж, або ви, якщо ви отримуєте від громади цю оплату, тоді будьте, будь ласка, відкриті для цієї громади, а не створюйте якийсь там режим закритості, це дам, це ніколи не дам, це ви ніхто, я вам не дам. Ну, тобто це неправильно.
Мы, мы не, не мы раздаем.
Ні, я не кажу про гроші, інформацію про те, кому.
Раздают председатели первичных организаций. Хорошо, я вас понял.
Да, да, але ця інформація, вона не є відкрита.
Я вас понял, хорошо.
А функції бухгалтера, скажіть, будь ласка, які?
А?
Бухгалтер розподіляти ці кошти, які ми виділяємо, функції бухгалтера, чи які функції?
Сколько чего? Пенсия?
Бухгалтер, бухгалтер що?
Що робить бухгалтер?
Что делает бухгалтер?
Так.
Практически всю, вот это, то, что вот, вот эти, все, все, что связано с финансами, что, что связано с финансами, все, что связано с теми, вот, с теми бюджетными, э, выделением тех денег из городского бюджета, есть, держится под контролем бюджет, бухгалтера для того, чтобы они правильно распределялись по всем финансовым документам. Об этом может сказать и Наталья Ивановна вам, как начальник финансового управления, и бухгалтер нашего исполкома. То есть очень большой объем работы по отчетности, по составлению бумаг и все остальное, и все прочее, прочее.
Тобто вона ділить сімдесят тисяч.
Я в день каждый раз подписываю по несколько бумаг, именно связанных с, с отчетностью э, бухгалтерского дела.
Можна я додам? Як любий бухгалтер е, любої установи, яка зареєстрована в органах Держреєстрі і стоїть на, учу- на обліку податкової інспекції, точно таку ж саму звітність, е, незалежно від обсягів реалізації, незалежно від того, чи це громадська організація, від статусу його, вони всю точно таку саму звітність подають виключно до всіх е, відповідних...
Абсолютно верно.
Господи, як неудобно. Може, сидіти можна, а говорити неможливо.
Ну, це...
Всю звітність, яка існує в нашій державі, всю звітність ви, та, точно таку саму, як і інші форми власності, таку саму вони. Тобто до пенсійного фонду, до податкової, до всіх інших фондів вони дають в такому самому об'ємі.
Тобто розподіл,
Незалежно від суми, ха- хоч це буде три тисячі, чи це буде тридцять мільйонів, як будь-які форма, і все, все, е, статистичні звіти, все вони. Тільки, може, по менш в повній формі, але в, в об'ємі вони все це точно так же подають.
тобто це розподіл сімдесят тисяч.
Точно так же, как и госучреждения.